Цьогоріч радіодиктант читатиме прикарпатець. У День української писемності та мови, а це двадцять сьомого жовтня об одинадцятій годині, Олексій Гнатковський, заслужений артист України, актор театру та кіно, який нещодавно зіграв роль Івана Довбуша у фільмі «Довбуш», озвучить радіодиктант національної єдності. Авторкою тексту радіодиктанту стане поетеса, перекладачка, авторка прозових творів, лауреатка Шевченківської премії Катерина Калитко. У кожного з нас ще є час підготуватися та доєднатися до наймасштабнішого україномовного флешмобу, об'єднання, який відбувається вже двадцять три роки поспіль.
Я Олексій Гнатковський, актор театру і кіно, театральний режисер. Цього року саме моїм голосом буде звучати радіодиктант національної єдності. За шкільною партою, на робочому місці, за кордоном, у бліндажі. Це те, що нас об'єднує і робить нас сильнішими. Тому пишемо разом.